Доброго дня вам, дорогі виноградарі. Значить, сьогодні у нас 23 грудня 23 року. Значить, додаткове відео до того відео, яке знімали на винограднику з приводу наліді на лозі від 18 грудня. В коментарях надійшло дуже багато побажань і запитів. Значить, я 19 числа поїхав знову на виноградник, нарізав опять виноградної лози з винограда, нарізав персику, яблуня, груша і черешню. В одному із зауважень запропонували подивитися відео Володі Майера. Знайшов я це відео, подивився. Да, там він теж знімав трошки раніше, чим я знімав це відео. Ну, у нього там двоє з половиною суток було налідь на винограднику. Сутки він потримав у теплі, а потім зрізав бруньки. Значить, я поставив лозу у баночку, поставив на вікно, витримав я троє суток. Троє суток я витримав. На вікні, щоб поставив з-за того, щоб на нього не тільки діяла комнатна температура, а впливали сонячні промені. Значить, сьогодні я взяв їх, значить, позрізав бруньки на виноградній лозі. Ну, що я вам можу сказати? Всі бруньки зелені. Зелені і такі точно, як я зрізав на виноградному участку. Ну, окрім того, у сусіда я зрізав <clears throat> дві лози столового сорту винограда. Це ось юбілей Новочеркаський. Юбілей Новочеркаський. Зараз ми зріжемо бруньку і подивимося. Якщо ви мені повірите на слово, то брунька зелена і основна, і заміщаючая. А це у нас Віктор. Значить, він його не укривав і не вкриває він його вже годами. Ну, не знаю, як у нього там з виноградом виходить. Значить, оцю ось лозу десь примірно у кінці лютого, началі березня місяця я буду робити прививки винограда на столі.
Значить, потім буду їх стратифіцирувати. Якщо в мене там буде місто в стратифікаторі, я оцю лозу на проращування поставлю в стратифікатор і подивимося, що з неї вийде. Ну, от. Ну, якщо там місця не буде, пророщу її на воді. От, просто так для експерименту. Значить, у коментарях там писали з приводу технічних сортів винограда Піно Нуар і Капшун. Десь там, я забув, як зветься наш колега виноградар. Він живе на <clears throat> границі там з Молдавією десь, він писав. Так що, якщо десь у лютому місяці я буду робити обрізку винограду, якщо потрібна буде лоза цих двох сортів, значить, пишіть в личку, я вам вишлю безкоштовно, тільки заплатите за пересилку. Отакі справи, дорогі виноградарі. Так що ви бачите, як повлияла налідь, а налідь була 7 суток. 7 суток, і налідь була така до сантиметра десь. От. І 3 дні були морози до 7 градусів. Так що лоза наша витримала, даже не тільки технічна лоза, а і столових сортів винограду. У мене всі вони були вкриті, а сусід, він її не обрізає, весною теж обрізає її там. От. Так що, ви бачите, і столовий сорт винограда витримав. Ну, не знаю, брунька зелена, як вона піде на проріст весною, це ми експеримент такий зробимо, а потім зробимо відео. Так що пока вам, дорогі виноградарі, і до перемоги. Будьте